І так, шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго вечірнього здоров'ячка. Всі нормальні люди зараз, мабуть, уже покупані, вечеряють або щось смажать собі на вечерю, або варять. А я, он, бачите, позаду мене он, оприскувач, будемо кропити ось оцю ось картопельку. Жук підкрався незаметно, як один <laughs> чоловік говорив. І що? Потрібно його, ну ви поняли, бризнуть, щоб був у нас якийсь врожай. Зараз покажу вам картопельку детальніше. А ви мене підтримайте коментарем, вподобайкою, підпискою, хто не підписався. Працюємо далі. Так, шановні, бачите, вже пішов молодий жук, який активно починає їсти картоплю. То я вам показував старого, а це, бачите, новий налупився. І в нього апетит дуже і дуже серйозний. Ось бачите, під'їда картопельку. Так, а тут десь яйця їхні були. Ось бачите, плодяться вони. Так що треба бігом зараз, поки світло, бризнуть картопельку. І все, можна йти на заслужений відпочинок. Повечеряти, покупатись. Зразу покупатись, потім повечеряти, бо я вже за цілий день і косив, і рубав, і що тільки не робив. Так що працюємо, друзі, працюємо. Ой, що вам сказати, шановні, ця дика природа безпощадна. Не знаю, чи я жуків колорадських тут витравив, а комарі мене точно витравили з цієї ділянки. Так що, шановні, біжу на стрім, запізнююсь, але знайте, що я працюю, я не відпочиваю, не лежу на диванчику, працюю. Бачите, тільки картоплю покропив. Так що підтримайте мене вподобайкою, коментарем. І ще одне саме основне. Кожну суботу стараюсь проводити стрім, так що підтягуйтесь на різні теми. Ну, дивіться, покропив. Я думаю, жука найближчим часом тут уже не буде. Все, біжимо далі. Так, шановні, не тільки черешня в нас велика, крупна, а ще й бачите, яка полуниця.
Полуниця не наша.
Полуниця, паляниця. <laughs> Да, полуниця дядя Юра в нас вирощує таку. Дивіться, яка полуниця. Три штуки взяв і вже повна рука полуниці. Так що сорт, напишіть, будь ласка, сорт який.
В цьому році вродила.
Кому дуже цікаво, мені дуже цікаво, хто розбирається в полуниці, який це сорт. Бо я ще таку не бачив, крім дяді Юри. <laughs> А він не каже, який сорт. <laughs> Так що, якось так. Буде варенячко, да? Чи компот? Щось буде. Бо в нас вже дрібна, потрібно її різноманітнити. Посіяти чи посадити таку саму крупну хочу якусь. Челсі, ти жарко. Свинінка мала.
А Річ мудрий. Покупається тут в мисці, да? Річик. Ох і Річик. Ви сім'я.
Сюжет.
Марфа, хто в нас тут горошок любить? Кажи. Марфушка. Де по одній раз. Раз.
Привет.
Раз. <laughs> Папа не вспіва чистить. Ох і гавенята мої маленькі. Шукаємо, шукаємо крупний.
Посередині такі крупні.
Хорошо. Так, шановні, полуничка полуничкою, а без черешні діла не буде. Хорошого компоту не буде. Ось допоміг батькові трішки нарвати черешні. Мама дала завдання йому, але ж я допоміг. Дивіться, моя технологія по відлякуванню шпаків працює. Верхівка в минулому році черешні її не було практично. Та ну не практично, взагалі не було. А от в цьому році, дивіться, агроволокно зробило свою справу. Да, трішки там порвалось, але нічого. В цілому черешню ми вберегли. І насолоджуємося врожаєм стиглої домашньої черешні. Ось така. Дуже смачна. Можна нарвати і на компот, і на вареничко, і самому посмакувати. Дітки їдять. Так що, дивіться, яка крута. Так, щось у нас воно, наче був дощ, накрапало. Потрібен дощ, аж кричить земля. Він кругами ходить, а до нас ніяк і не заходить. Хмари тільки ганяє. Чекаємо, коли все-таки буде в нас дощ. Так що, шановні, підтримайте. Може, там хто в бубни, може, вміє бити. Бийте в бубни. Кличте до нас в село дощ. Так, далі працюємо. Так, шановні, бачите, згущаються хмари над нашим селом. Може, все-таки буде дощ. Надіємося, просимо Бога дощу. Бо на все потрібно дощ. На огород, на поля, на рослини, на дерева. Потрібно дощу. Ух, дивіться, там он Кременчуг, бачите, заливає. Там Полтава лє. Дніпро теж чорне стояло, блискало, вон там воно. А в нас, як завжди, закон подлості. Нема й нема. Вже буде тоді, коли він не потрібен буде цей дощ, розумієте? Зараз, поки рослинка росте, розвивається, потрібно вологу.
Як кажуть, два доща в маю і агроному все одно, а нам, ну, в маю то були, і ще зараз потрібні дощі. Бачите, яка хмара чорна. Так що, може і та й буде дощ. Так, а ми йдемо далі займатися своїми справами. Так що чекаємо на дощ. Буде відеозвіт, чи був дощ, чи ні. Чекайте. Шановні, дивіться, Бог почув наші молитви, і ось іде дощик довгочеканий. Так що вчора вечором був дощ і сьогодні зранку. Це на земельку, як кажуть, бальзам на душу. Так що можете нас привітати з невеличким все-таки дощиком. Так, шановні, коли я просив дощу, <laughs> це не означає, що він потрібен на цілий день. Дивіться, що це твориться. Цілий день заливає нас дощем. Це земельку промочило на всі не то що 100%, а на всі 1000%. Це дуже добре. Це дуже-дуже хорошо. Так що я надіюсь, тепер будемо точно з врожаєм. А ви пишіть в коментарях, де ще, в якому регіоні був дощ. Напишіть географію моїх підписників, моїх глядачів, і будемо знати, де ще був дощ. Так що не перемикаймось. Друзі, а він ще більший стає. Ну що занадто, то, як кажуть, не здраво. Ну будемо бачити, будемо наблюдати, аби граду не було, розумієте? Бо дивлюсь по регіонам, по деяким є град, а на Чернігівщині такого лиха наробив людям, то автівки побив, то ще щось. Ну нам град не потрібен. Ну а дощ, дивіться, ви самі можете уявити, як промочилась у нас земелька. Це просто щось страшне. Давно такого не було. Чекали ми його, чекали, бо я ж говорив, що наше село дощ оминає. А тут Бог почув мої молитви, наші молитви, так що все буде добре. Так, шановні, ну вже фіналочка, кінець дня. Цілий день сидимо в хаті, оскільки йде дощ. З перемінним таким успіхом, то він напустився, то знову пройшов, але ж все-таки цілий день іде дощ. І на вечір також іде дощ. Так що можете нас привітати. В цілому я задоволений такою погодою.
Що сказати? <laughs> І бажаю кожному, хто чекає дощу, щоб був такий самий дощ, як і в нас. Він такий йде, ну як, і не мелкий, і не крупний, ні, ну хороший дощ. Це така дяка нам <laughs> за нашу працю, за наші труди. Так що, друзі, всім бажаю дощу хорошого, без граду. Всім добра. Дякую, що дивитесь мої відеоролики. Так, шановні, а це щось розбушувався вітер, дивіться, що з деревами твориться, дивіться. Не на жарти. Блискавка блискає, так що, аби воно горя не натворило нам. І вітер такий сильний, просто не передать вам словами. Так що надіємося на краще. Ух, яке блискає. Все, ховаюся. Всім добра. А це вже, <laughs> я не знаю, дощ на закуску і дощ не на жарти. Це просто фіналочка. Наче розвидняється, але все одно блискає і не перестає. Вже мають 1,5 години. Бачите, що твориться? Це називається «хотіли дощу, получайте». І дивіться, який мощний. Гримить, блискає. Калюжі, весь двір затопило вже. Це щось страшне. Тут можна з кожним часом знімати. <laughs> Дощ все більший і більший. Це просто не передать словами. Дивіться. Все вже залито, все. А він як із відра лє. І блискає, гримить. Дивіться, який дощара. Так, ну що вам сказати, друзі. Дощ перетворюється в град. Це вже печально. Це щось страшне. Шановні мої підписнички, бачите, тільки пройшла злива. Дивіться, що твориться. Дивіться, що твориться. Це просто не передать словами. І пройшов дощик, довгоочікуваний дощик. Нарешті, нарешті, шановні, пройшов дощик. І що вам сказати? Чекаємо, чекаємо тепер врожаю в цьому році. Був і град невеличкий, невеличкий град був, чесно. Ну, я не знаю. Надіюсь, що нічого не побив, ні розсаду, нічого. Так що отак, така от ситуація. Зараз підемо до дядька, там в нього цей же ж спеціальний резервуар показує, скільки, яка норма води випала в нашому регіоні. Зараз, не перемикайтесь. Йо-моє, дивіться, що твориться тут.
Ріки прям. Ого, дивіться, як земля провалюється. Води, та надо зазнять койше. Води, ого, тут можна провалитися з кінцями. Дивіться, це скільки води. У мене був колись випадок такий. Ішов до мене однокласник, там я жив в батьків через школу. Осінню і застряв в чоботах. <laughs> Так батько його ходив, виносив. Так, що ти, дядя Міша, скільки тут?
Дивись.
Оце норма. Йо-моє.
Це за сьогодні.
45 міліметрів.
Вчора 7, 52 за 2.
Вчора 7, 52 за 2 дня. Так що. Ага. Так що, шановні підписнички, так, все залито, дивіться, все в воді, все тупо в воді. Вон у дядька спеціальний пар, де він міряє суточну норму води. Бачите, он все в калюжах. І в сусіда он, і в мене все в воді. О, до речі, он ячмінь виложило. Да? Дивіться, все виложило. Все, спасибо. Так що дякуємо дядькові за оперативну інформацію. В принципі, показав вам норму дощу, яка випала в нас. Можна сказати, ми відділились легким іспугом того, що, ну як, дощ пройшов, град невеликий, слава Богу. Зараз покажу вам, як я йшов. Дивіться. Провалюєшся сантиметрів на 10. Дивіться, раз, два, все мокро. Ну хорошо, що хоч такий дощик без шкоди. Такої конкретної. Дивіться, як я йду до вас, хоп. Дивіться, як глибоко. Так що, шановні мої підписнички, це все є літні грозові дощі. Вони непередбачувані. Якщо чесно, особо таких ж дощів не передавали. Ну там було, стояло пару капель. Тут раз-два набігло, набігло і пробігло. Так що тепер будете знати, що в Кобеляцькому районі такі були дощі. Вон позаду мене зараз покажу.
Яке ще небо. І он яке небо. В цілому десь ще дощ іде. Він від нас пішов далі. Хай тепер людям допомагає цей дощ. Що сказати, на цій тепер точно вже прощаюсь з вами, на цій прекрасній ноті, шановні мої підписнички та гості мого каналу. Всім дякую за перегляд, всім добра, ставте вподобайки, підписуємося на мій YouTube канал. Все буде добре, все буде Україна. Всім добра.